Вітаю наших глядачів. І сьогодні ми зустрічаємось із директоркою Визирського ліцею Яною Куліченко. Вітаю, Яна Миколаївна.
Добрий день.
Рада нашої зустрічі. Продовжуємо спілкування. І ось таке запитання хочу поставити до вас. Взагалі, навчальні заклади освіти Визирської громади, взагалом освіта громади, це така гордість. Вчителі, керівники цієї галузі – це люди творчі, які шукають нестандартні підходи до навчання дітей, приділяють багато уваги саморозвитку. Розкажіть, будь ласка, про Визирський ліцей, яким був навчальний рік, який закінчується зараз, які ваші досягнення, що було цікавого під час навчання цього року?
Звісно, за цей навчальний рік було багато подій. Перше, що сталося, це реорганізація наших навчальних закладів громади, і наш ліцей має новий статус опорного закладу освіти. На сьогодні ми маємо ще філію, яка знаходиться в селі Любопіль, яка є частиною нашого ліцею. Дітки ж старшої школи Любопільської гімназії перейшли навчатися до нас. Тому, звісно, збільшилася кількість учнів нашої школи. На сьогодні в Визирському ліцеї навчається 289 дітей. Це значно більше порівняно з іншими навчальними роками. Тому цей рік, можна сказати, що він був такий і плідний, але в деякій мірі важкий, тому що треба було прийняти нових дітей, створити такі умови, щоб діти подружилися, тобто створити комфортний і безпечний психологічний клімат у закладі освіти. Також цього року учні нашої школи брали участь у багатьох проєктах. Перше, ми беремо участь у швейцарсько-українському проєкті «Дісайт», де разом з ними створили стратегію розвитку нашого закладу. Розроблені проекти. Участь у цьому брали і діти, і учнівське самоврядування, і батьки присутні були, і також Депутати і відділ освіти. Тобто в спільній роботі ми розробляли стратегію на 5 років розвитку нашого закладу. На сьогодні створені проекти, частина з них вже реалізована, і зараз іде реалізація наступних проєктів на 2025 рік. Спільно з Одеською академією неперервної освіти, спільно з представниками швейцарсько-українського проєкту «Дісайт» ми проводимо консультації, конференції і звітування про пророблену роботу. На початку травня якраз і була перша звітна конференція у 2025 році, де вчителі, де діти, члени робочих команд звітували саме про те, що вже зроблено. Також на сьогодні найголовніше – це безпека наших дітей. В наш час, звісно, це стоїть на першому місці. Тому спільно з Визирською сільською радою, з депутатським корпусом, з відділом освіти було прийнято рішення побудувати укриття, тому що в нашому ліцеї немає укриття, де під час тривог могли б знаходитися діти, власного укриття. Тому зараз триває будівництво укриття і вже підходить до завершення. Це теж один із проєктів стратегії розвитку. Ось спільно ми над цим працюємо, і я сподіваюся, що в новому навчальному році ми зможемо вже користуватися власним укриттям. Також в зв'язку з тим, що збільшилась кількість дітей, нам потрібна більша кількість приміщень. Ось тому також за стратегією розвитку було прийнято рішення розширити навчальний заклад. Зараз іде будівництво, ось, і я ж говорю, сподіваємося, що на наступний навчальний рік ми зможемо вже перейти у нове приміщення школи. Там будуть навчатися дітки початкових класів, а приміщення даної школи буде повністю під старшу школу, де ми плануємо зробити кабінетну систему, створити кабінети математики, географії, хімії, фізики, так як на сьогодні вимагає нова українська школа. Ось, плюс іде робота над розробкою профільної школи. Це 10-11 класи, і щоб зробити реформу дієвою, яка розпочинається з 2027 року, нам теж потрібно збільшення матеріально-технічного забезпечення, потрібні додаткові класи для створення природничих лабораторій, STEM-лабораторій, кабінетів робототехніки, якраз те, знову, що ж є вимогою профільної школи. Тому зараз над цим питанням плідно працює і відділ освіти, не осторонь стоїть і депутатський корпус, і голова наш сільської ради, він завжди поруч, завжди допомагає, і в будь-яких питаннях ми можемо до нього звернутися і вирішити все, що скажіть, нам болить. Ось тому саме створення стратегії розвитку освіти було таким гарним рішенням, тому що багато на що звернено увагу, проведені СВОТ і ТОВС-аналізи, і ми тепер бачимо і сильні, і слабкі свої сторони, і те, що потрібно покращити і зробити якраз комфортним освітнє середовище нашого ліцею. Ця робота плідно йде, і до 28-го року, я думаю, ми завершимо все те, що запланували. Також учні і педагоги нашого ліцею беруть участь у багатьох проєктах, не тільки в проєкті «Дісайт». Також наша школа є учасником пілотного проєкту державного мобільного застосунку «Мрію». Таких шкіл на всю Україну було виділено всього лише 40. І наш ліцей якраз і взяв участь у цьому проєкті. На сьогодні ми працюємо із ОІС «Мрія», мобільним додатком. Всіх дітей підключені електронні щоденники, і у батьків так само, де вони можуть спостерігати рівнем свого навчання за своїми досягненнями, тому що там все позначається. Також вчителі і батьки мають можливість залишити свої коментарі, повідомити щось. Ось тому робота, скажімо, у цьому проєкті є теж плідною для нашого закладу. Так як встановлено, що з наступного навчального року всі заклади будуть переходити саме на користування державним мобільним додатком «Мрія». А ми вже є тут першопроходцями, скажімо так. Це теж один із таких великих проєктів, над яким працюють всі, і педагоги, і діти, і батьки також беруть участь. Також ми заключили співпрацю з громадськими організаціями, благодійними фондами, які займаються психологічною підтримкою учнів. На сьогодні це дуже важливо в час, коли летять ракети, коли у більшості учнів батьки знаходяться на фронті, підтримка обов'язкова кожному. І тому ми співпрацювали з громадськими організацією «Карітас», благодійним фондом ЮНЕСКО. Вони приїжджали до нас і проводили заняття з дітками саме з психологічної підтримки. Також благодійна організація обласна – це «Спорт для всіх». Це ж вони об'єднують діток в спортивних змаганнях і нагороджують. Це було дуже цікаво, дітям сподобалося. Деякі із дітей сказали, що їм дуже допомогло, тому що ці заняття вони приносили позитив і радість, а це зараз найважливіше. Також психологічна підтримка потрібна і батькам у наш час. Тому ми теж брали участь у проєкті Спільно із Німеччиною, який називається «Батьківство без стресу». І батьки мали змогу приходити на заняття. Цей проєкт продовжувався 2 місяці. Організовувалися тренінги для батьків на різноманітні тематики, особливо які стосувалися виховання підлітків, як знайти підхід до підлітка, як організувати його робочий день, роботу, навчання і взагалі як стати другом своїй дитині. Подобалось те, що ці заняття були організовані не просто як лекція, а це дійсно було тренінг, де батьки брали активну участь, і головне, що це все було за горнятком кави в такій дружній, позитивній обстановці. Проект, який ініціювали наші діти, це «Квіти для школи». Ми вже другий рік поспіль беремо участь у цьому проєкті, і цього року ми знову взяли участь і потрапили в переможці, і отримали велику кількість саджанців весняних квіт, які діти засадили на клумбах біля школи, і вже цього року квіти почали квітнути. Теж маємо гарний результат у цьому проєкті. Учні учнівського самоврядування тісно співпрацюють із молодіжною радою, яка діє у нашій громаді. Деякі з них є і членами молодіжної ради. Вони спільно проводять заходи, в яких беруть наші учні участь. Це і брейн-ринг був організований, і ось до Дня вишиванки був організований в громаді квіз, де саме члени учнівського самоврядування були і організаторами, і, скажімо, режисерами даного заходу. І команда від нашого ліцею брала участь і отримала перше місце. Дуже тішить те, що наші діти хочуть брати участь саме в спільних заходах, які проходять в громаді. Мені здається, що це дасть їм поштовх повернутися в громаду, цінувати своє і те, що є у нас, а головне – розвивати і об'єднувати. Це дуже важливо. І тому якраз в школі читається спецкурс, який називається «Навчаємося жити у громаді» для учнів 8-9 класів, де саме і розглядаються питання, як діє громада, як створюється бюджет, які структури, як це допомагає населенню, ось, як взагалі спланувати роботу самої громади. Ми проводимо зустрічі з представниками сільської ради, і якраз співпраця з молодіжною радою є одним Із направлень роботи саме ось цього спецкурсу «Навчаємося жити у громаді». Цей спецкурс уже у нас викладається третій рік, і він теж йде за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайт». Також спільно із молодіжною радою наші учні беруть участь і в різних проєктах. Цей проєкт «Говерла», цей проєкт «Імпульс». Також ми співпрацюємо з нашим центром медицини, де беремо участь у проєкті вакцинації і проводимо заходи з батьками, з учнями, щоб довести, що вакцинація – це дійсно важливо для кожної людини, що можна попередити хворобу, яка буде погано впливати на життя самої людини. Тому можу підвести підсумки, це ще не всі проекти, в яких ми беремо участь, але можу сказати, що цей рік був активним. Активним в плані участі в проєктах, це є однією із мети. Також в цьому році ми брали участь у Малій академії наук з STEM освіти, і наші учні мають перемоги з біології. Вони створювали спеціальні моделі, все, і навіть мають іменні книги, які були їм надіслані в подарунок за найкращі роботи. Так, наша учениця має дві перемоги саме у цій номінації, в номінації «Техніка» і також в номінації «Мультиплікації» є перемоги. Маємо перемоги в інтелектуальних змаганнях з навчальних предметів для сільських шкіл. Цього року є переможець обласного рівню з географії, і учениця 11 класу має третє місце з української мови. Тобто два учня переможців обласного рівня, я вважаю, що це теж здобуток і здобуток наших вчителів, які могли підготувати дітей до таких змагань, які проходили в три етапи, і тут брали участь учні всіх шкіл області, тобто з такої великої маси дітей ми маємо два переможних місця з географії, з української мови. Також цього року плідний рік у нас в спортивному плані. В школі діє гурток кікбоксингу, учні є переможцями чемпіонатів з кікбоксингу, а також учень наш став переможцем обласного чемпіонату з легкої атлетики. Має друге місце з легкоатлетичного кросу і має друге місце стрибків у довжину. І це неодноразові перемоги за рік. Також учні нашого ліцею є учасниками і переможцями обласної спартакіади. В цьому році організовувалася спільна команда з учнів всієї громади. Вважаю, що це дуже гарно, тому що, знову ж це об'єднує, і наші діти мають змогу спілкуватися з учнями з інших шкіл, і це споріднює, і це Здружує, це налагоджує такі дружні стосунки, тому що на сьогодні я бачу, що ось така спільна участь у таких заходах, вона додала їх нових друзів. Вони приїжджають до нас в ліцей в гості, наші діти їздять туди, вони спілкуються, і це дуже важливо знаходити спільну мову з іншими людьми. Також цього року у нас в громаді проходила національно-патріотична гра «Сокіл Джура». Наша команда брала участь, зайняла друге місце. Діти дуже гідно виступили, взяли участь у всіх номінаціях, які в конкурсах там проходили. І навіть наша учениця отримала найвищий бал і нагородження за найшвидше в'язання вузлів. Вона поставила рекордний час і за 26 секунд зав'язала два найскладніших вузли. Це був її найбільший результат. Всі були здивовані. І хочу сказати про те, як готувалися діти, для них було це дуже важливо. Вони горіли цим, їм це дуже подобається. Минулого року ми теж брали участь, і вони настільки горіли внутрішньо все-таки продовжити роботу і участь у цій грі, що і тренувалися, і самостійно підбирали музику, і для них це було дуже важливо. А мене тішить те, що діти щось хочуть, що дітям подобаються не тільки гаджети, комп'ютерні ігри, а розвивати свої таланти. Бо це дійсно талант, підготувати такий художній номер, виступити. Це треба вміти і гарно говорити, виразно викладати. По-перше, не боятися сцени і людей, яких вони бачать. Це допоможе їм у майбутньому все-таки вміти показати, проявити себе і налаштувати якось своє життя. Це потрібно вміти і танцювати, і співати, і відчувати музику. А головне – це командна робота, яка об'єднує. А на сьогодні навчання, роботи в команді – це важливо, тому що всі великі компанії, які працюють на ринку і на бізнесі, вони вимагають вміння працювати саме у команді і допомагати один одному. Ну, теж є один із таких віхів розвитку якихось життєвих компетенцій дітей.
Яна Миколаївна, дякую за ось таку відповідь на моє запитання. Зрозуміло, і цим пишаємося ми всі у громаді, що нашим навчальним закладам є про що розповісти, багато цікавих справ, учнівське життя і освітянське життя у нашій громаді цікаве та насичене подіями. Дякую за таку розповідь. Бажаю натхнення, творчого пошуку, мирного неба усім, хто бере участь у навчальному процесі у громаді. І особливо у Визирському ліцеї педагогам, батькам, учням, всім, хто має відношення до навчального процесу. Дякую за участь у програмі. Сьогодні із нами на зв'язку була Яна Куліченко, директорка Визирського ліцею. До наступної зустрічі.